Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Перше – військові. Сьогодні була доповідь головкома Сирського, міністра оборони Умєрова, фронт забезпечення. Дуже важливо те, що зараз Сполучені Штати збільшують постачання. Це потрібно, щоб вирівняти ситуацію. Я вдячний нашим партнерам. І темп постачання має стати таким, щоб збити темп російських штурмів. Нам потрібна більша сила зброї і сильні позиції для дипломатії. Кожен підрозділ, кожна бригада, яка це забезпечує, наближає для нас можливість нормального миру. Я дякую за стійкість, за сміливість в боях цими тижнями нашій дев'яносто п'ятій, вісімдесятій, вісімдесят другій окремим десантно-штурмовим бригадам. Також шістдесят восьма окрема єгерська бригада. Молодці хлопці, двісті двадцять п'ятий та чотириста двадцять п'ятий окремі штурмові батальйони. Дякую. І також хочу відзначити зараз усіх наших воїнів, які завдають далекобійних ударів по території Росії. І у нас є правильні потрібні результати у знищенні саме військової інфраструктури ворога. І тільки такої Україна захищається від агресії, і наші удари спрямовані виключно на військові цілі. Збройні сили України, Служба безпеки України, ГУР, зовнішня розвідка. Я дякую вам за влучність всім нашим залученим структурам. Сьогодні ж багато уваги було і щодо внутрішніх питань, тих рішень, тих новацій, які потрібні в перспективі, щоб Україна мала можливість повернути якнайбільше наших людей, які виїхали через війну. І ми повинні створити всі необхідні економічні, соціальні стимули для українців працювати в Україні, працювати на Україну, робити для України більш потенціалу, щоб бути на рівних в глобальній конкуренції. Український народ довів свою сміливість і може продемонструвати світові свою можливість відновлюватись, відбудовуватись з руїн. Я провів сьогодні нараду щодо цього. Були віце-прем'єр-міністр Чернишов, Федоров, Кулеба, команда Офісу. Ми готуємось на завтра ще до розмови з представниками українського бізнесу про те, які системні рішення потрібні зараз та в перспективі, щоб дати Україні більш впевненості та сильне економічне дихання. І третє за сьогодні, що важливо, говорив із президентом Сербії, подякував Олександру за підтримку нашої держави, наших людей. Ми обговорили нашу взаємодію двосторонню і також з іншими партнерами, і дуже ціную наш діалог. Максимум конструктивних відносин для України і спільної з партнерами безпеки. Слава Україні!